Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Shadow Fight. Цю гру мені порекомендував мій підписник е, Аркадій Петрович один. Привіт тобі, дякую. Ось тут залишу його коментар. Ну що, поїхали, let's go! Так, натискаємо Fight. Shadow versus Kenji, раунд один. Fight. Так, а де я? Це я ліворуч? Так, я тобі зараз е, по вухах е, стрельну трішечки ногою. О, він, він бачили, перескочив мене. Так, а ось тут е, є такі раунд два. Так, щось я не встиг побачити, я його чпокнув чи ні? Переміг? Так, Shadow це я, так? Так, perfect. Так, все, я переміг Кенджі. Так. You win. Так, досягнено розблоковано. Окей, дякую. Це я красень. Так, що там? Е, так, давайте fight. Fight натискаємо. Так, меню. І що? Так. Е, так, в мене вісімдесят шість, а воно коштує п'ятдесят. Е, Два н- ніжа. Ножа взяти чи що? Так, а ну зараз. Так, окей, так. Меню, fight. Так. Shadow versus Shin. Ага, у нього теж е, ні- ножи, бачили? Так. Чпуньк тобі.
Оу, є. Так, раунд два. Чпуньк тобі. Чпуньк. На. Чпуньк. Чпуньк. А, бачите, він перемагає. Так, я тобі зараз буду. Так, все, фу, переміг. You win. Так, було важко. Так, see you, окей. Це що він мені сказав, що е, скоро побачимось? Ти що, з глузду з'їхав? Так, of course. Окей. Окей. Так, fight. Так, і що це за monkey? Що це за. Це мавпа чи. Чи горілка? Напишіть у коментарі, це горілка чи мавпа? Це маленька горілка. Так, все. Горілка не витримала лихої долі. Чпуньк, чпуньк. Тому що що треба вживати? Бачили, як швидесенько? Сік. Все вірно. Так. Окей. Так. Профіль. Так, льон. Так, що там? Меню натискаємо. Сюди, чпуньк. Так, прес. О. Так, все. Так, шоу.
Так. Сюди, сюди. Так, fight. Так, versus Торн. Це що, дівчина? Вау! Е, ну, я тобі так скажу, що я не подивлюся, що ти дівчина. Тому що в нас, е, ти мене зрозуміла? Шпуньк. Я переміг, так? Було дуже важко. Все. Їй гаплик приснився. Так, you win. <clears throat> Так, заробили трішечки грошенят. Так. Окей. Так, fight. Так, Shadow versus Jester. Так, ну Jester, мені здається, це якась типу мавпа чи знову маленька горілка. Чи середня. А, це горілка нуль сім. <laughs> Чи нуль п'ять. Пів літра. Це горілка пів літра. Так. Чпуньк, чпуньк. Я програв, капець. Дідька лисого. Трясся твоїм матхер. Є. Так, все, вирішальний раунд третій. Так, капець, так е, нечесно. Він е, підніжки ставить. Чи під ручки. Чи піджопки. Піджопники. Піддупники. Підручники. Переміг мене?
Я програв, капець. А, а, а я можу спочатку? Так, мені здається, що я не можу відігратися з цим чувачком. Капець, було дуже важко. Бачили, який він? Так, дуже потужний. Так. Так, що треба купити цю штуку, так? Скільки в мене є? триста одна монета, воно коштує сто п'ятдесят. Так, а якісь е, коштовне каміння, чи що? Це, це дев'ять, мені здається, а воно дванадцять. Так, ну, монети, звісно. Так, все, купили. Так. Так, все я купив. Так, ну непогана така гра. Дякую велике, що порекомендували мені. Так. А що я коли... О, все, я її відірвав. Капець, круто. Так, ну все. Так, я хочу вже двобій. Так, versus Jester, це знову. Так, а я Джестера переміг був чи ні? А як він так? Все. Так, я переміг Джестера у першому раунді. Так.
А! Так. Фу, нарешті я переміг його. Так, you win. Так, заробили сто дев'яносто п'ять монет. Так, окей. Так, fight Shadow versus Iron. Бачили, яка у нього татуха на дупі, е, на спині? Крута така череп. Він, мабуть, крутий. Ну, зараз подивимось. Якщо йому трішечки наваляти, як йому татуха допоможе чи ні? Фу, важко було. Так, раунд два. А! Капець. Це що йому так татуха сильно допомагає битися? Так, так, так. Я у шоці. Та капець. О, нарешті, так. Є. You win. Є, перемогли, круто. Так, заробили трішечки грошенят, окей. Так, це versus Ninja? Оу, є. Так, мені подобається ніндзя. О, це що в мене такий капелюх? Це що, від сонця чи що? А що це в мене на руках? Це картоплю чистити чи що?
Моркву, там овочі, так мені здається, бачите? Овочечистка, так? А! Так, раунд два. Fight. Так, є. Так, чпуньк, як тобі як залетіло в кабину? Комбо? Комбо три бачили? Так, все. You win. Так, ми перемогли нінджу. Так, окей. Так, дуель е, відчиниться аж через три хвилини. Так, окей, дякую. Так, а що, що поробити поки що? Е, так, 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 так. Давайте підемо трішечки потренуємось. Це буде не зайве зовсім. Щоб потім в кабіну давати так чувачкам. Так, відлуц... відлупцювати їх. Все. Так, круто. Окей, давайте ще трохи потренуємось. Відпрацювати суперудари. Ну, гра така прикольна. Пишіть у коментарі, якщо вам сподобалось. Будемо ще грати. Так, все, я наваляв ці штуки, груші. Так. Чи сліви, чи яблуко, ну не зрозуміло. Так, fight. Торн, що це вона облизує ніж? Так, я б її так не рекомендував робити, бо язика собі, язика собі поріже. Або пірсинг на язикі відріже, якщо він у неї там є. Так, ну що у мене, мені здається, сто відсотків, а її вже трішечки недобре. Так. Так, чпунь.
А ось так. Чпуньк, чпуньк. До побачення, все. А як це вона перемогла? Так, вирішальний третій раунд. Тобі гаплик, дівчисько. Ах ти супчик. Борщик, перемогла мене. Капець, я програв. Так, якусь штуку придбати. Так, скільки у нас? шістсот сорок чотири, вона коштує сто вісімдесят або дванадцять гемів. Це коштовне каміння. Так, buy, придбали, купили. Так, щось він там купив, надів собі на голову. Так, окей. Так, fight. п'ять гемів, окей. А у мене дев'ять. Так, і що? Потренуватися? Окей. Я не проти, щоб потренуватися, валяти.
Так, все, є, наваляв. Так, fight. Знову ця дівчисько. Так, я потренувався вже, в мене ще вже є якийсь шолом на голові. Так, тобі зараз буде гаплик. Я на це дуже сильно сподіваюсь. Комбо. О, є. Ах ти су... А! Все є. Ха-ха-ха-ха. Круто. Так, раунд два. Так, fight. Ай, я їй дав у пі... Е, е, у пі... У піксель. У піксель я її влучив. Це трішки нижче цього, як його. Ви мене зрозуміли. Ах ти! Вона мені дала по яє, по яєлам. Так, я їй треба у, у пікселі влучити. Все. Вона б мені по яєлам, а я їй влучив по пікселю. Так, you win. Все, я переміг. Так, досягнення розблоковано. Так, окей. Ну що, мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, як завжди, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, як я круто даю причухранки цим чувачкам. Ще натискайте на кнопку «Підписатися». Натискайте ще на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут, натискайте цікаве відео. Сюди натискайте на цікаве відео, сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео, подивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!